вісімнадцятирічна вінничанка Яна Шелемба показує Суспільному золото, яке виборола на чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств в Албанії.
Ось моя золота медаль, яку я здобула на чемпіонаті світу з М М А в Албанії, в Тірані з дев'ятнадцятого по двадцять шосте листопада.
Цим видом спорту захопилась у тринадцять, розповідає Яна. Родом дівчина з села Ілляшівка Тростянецької громади. Вдома тренувалась у місцевому спортклубі «Ілля Муромець». Нині ж відвідує дві спортзали – у Тульчині «Гепард», у Вінниці «Легіон». Тренер Віктор Коваль каже, Яна з перших днів наполегливо тренувалася.
Вона завжди приходила першою на тренування, завжди в кінці просила, можливо, ви мене ще щось навчите, можливо, мені ще щось покажете, все решта. Ну, а я залишався з Яною, якби такі додаткові е, спеціальні роботи тренера з нею проводив і бачив, що саме в цій дівчинці є такий запал, є потяг в очах, що вона хоче чогось добитися. Маленька симпатична дівчинка, але з духом тигра, який нічого не бачить на своєму шляху, тільки перемогу, тільки медаль.
Те, що у вісімнадцять стане чемпіонкою світу серед молоді, не вірила, каже Яна. Здобути перемогу допомогла підтримка рідних та тренерів. На чемпіонаті в Албанії дівчина виступала у ваговій категорії п'ятдесят шість кілограмів. Провела три поєдинки. Найважчим, розповідає, був бій за півфінал.
Перший вихід в полуфінал — це була в мене мене мексиканка. Е, насправді дуже хвилювалася, але здобула перемогу в першому раунді больовим прийомом. Полуфінал — це в мене була ірландка, дуже важко провела три раунди, е, дуже хвилювалася. А фінал в мене була вже казашка, де я здобула в першому раунді перемогу е, болю- е, технічним нокаутом.
Iapova needs to move. Iapova needs to move.
Referee looking on.
The referee's supposed. Oh, look at that. T K O.
За словами очільника обласної федерації зі змішаних єдиноборств ем ем а Володимира Соляра, на змаганнях в Албанії збірну України представляли двадцять дев'ять спортсменів. Участь у них взяли п'ятсот шістдесят бійців із п'ятдесяти чотирьох країн світу. Українці посіли перше місце у загальнокомандному рейтингу.
Це одні з найвищих змагань, які можуть тільки бути, і кожен мріє стати кращим в світі. Все, це номер один, і це не обговорюється. Кращими змаганнями можуть бути тільки Олімпійські ігри, там, Всесвітні ігри. Це перша чемпіонка світу серед молоді взагалі Вінницької області і перший майстер спорту міжнародного класу з даного виду спорту у нас в області. Їй тільки виповнилось вісімнадцять років, вона два роки ще буде виступати саме в молодіжній збірній. Потім ми спробуємо себе в дорослій збірній. Якщо в неї буде бажання, то аматорський спорт може плавно перерости в професійний спорт.
Наразі спортсменка готується до Чемпіонату України зі змішаних єдиноборств М М А, який з шістнадцятого по вісімнадцяте грудня пройде у Києві. За словами тренера Віктора Коваля, працюють над витривалістю та фізичною підготовкою. До тренувань додають вправи з кросфіту та інтервальний біг.
Далі потрібно займатися, не опускати руки, там не надягати корону. Думаю, дороги немає назад, <laughs> треба вигравати.
Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.